Так, доброго дня, колеги. Ми сьогодні зібралися, щоб провести земельну комісію. Так, в наявності у нас є голова комісії Білоус, Ратушняк, Данілов і Атамась Алла Григорівна. Так, у нас в кількості 4 особи, можемо проводити комісію. Порядок денний у нас такий. Перше питання. Про надання дозволу на розробку переліків землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, охорони здоров'я та соціальної допомоги, культурно-просвітницького обслуговування на території Сагунівської ОТГ. Друге питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування, адміністративна будівля, село Топилівка. Про надання дозволу, це третє питання, на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування, будівля бібліотеки, село Топилівка. Четверте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги, стара аптека, Боровиця, вулиця Кирилівська, 58А. П'яте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги, колишня амбулаторія села Боровиця, вулиця Кирилівська, 91 Б/2. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення побутового обслуговування баня, Топилівка, вулиця Миру, 2А. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки приватної власності громадянина Жадана АГ. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачі земельної ділянки в приватну власність Петровій ЛА. Дев'яте питання. Про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності. Десяте питання. Про укладання договору оренди землі на новий строк з використанням переважного права орендаря СТОВ Ломовате 0993 га. 11-те питання. Про укладання договору оренди землі на новий строк з використанням переважного права орендаря СТОВ Ломовате, така сама об'єм земельної ділянки. Про 12 питання. Про поповнення договорів, поновлення договорів оренди землі на новий строк СТОВ Ломовате на невитребувані земельні ділянки частки паїв. Про внесення змін, 13 питання, до договору оренди землі Гречаного ОІ. 14 питання. Про внесення змін до договору оренди землі Гури ВА. 15 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки в приватну власність Дяченко АВ. 16 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки в приватну власність Крамаренко ВВ. 17 питання. Про надання дозволу на розробку детального плану території обмеженою вулицю Кирилівська, вулиця Максима Залізняка, вулиця Сонячна та земля Сагунівської сільської ради в адміністративних межах Сагунівської сільської ради за межами села Боровиця Черкаського району Черкаської області. 18 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі в оренду громадянину Овчаренко ВІ. Так, тепер переходимо до розгляду кожного питання окремо. Перше питання у нас. Перше питання. Про надання дозволу на розробку переліків землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, охорони здоров'я та соціальної допомоги, культурного просвітницького обслуговування на території Сагунівської ТГ.
Так, у нас там ділянки під школою, Боровиця, Топилівка, дитячі садочки, які в нас не внесені, центр дозвілля молоді та спорту, Боровиця, Топилівка, там у нас 8 ділянок не внесені.
Угу. Добре, зрозуміло. Так, голосуємо. Так, на розгляд сесії.
Ну, на той рік ми ж про це голосували. Чи це треба кожен? Ми ж вже голосували це.
У нас же ж бюджету не було. Ми ж не робили нічого. У нас же ж 2 роки не було бюджету.
Ну, а хто ж винуватий у цьому?
Ну, як грошей не було, не виділяли кошти, то як же ж воно могло б робитися?
Так, всі за, хтось утримались?
За.
За.
Ви. За, проти.
Я не знаю, що мені сказати вам. Я не розумію цьому, про що ви мені да, я утримався.
Ну, ви утримались? Так, за 3.
Поки я не побачу ці ділянки і не бачу, що воно таке, я в тюрму йти не хочу.
Правильно ж так, 0, да, тут отак запишемо.
Да.
Довіри у мене немає до
Так, переходимо до наступного питання. Друге питання.
нашої голови.
Друге питання.
Це щось нове ввели, обслуговування, постройки якісь.
А тут щось, дивіться, тут було перше питання.
Да.
І тут перше питання.
Слухали про може нумерацію збилась.
І а тут друге вже пішло.
Да. Подожди, ні, адмінбудівля, це інша ділянка.
Двічі.
Це школи, да, то адмінбудівля Топилівка. Це все правильно.
Мгм.
Друге питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування, амбулаторія, будівля Топилівка. Голосуємо.
Так, адмінбудівля.
Ну, це те саме, так, я так
Да.
Да, вносимо всі ділянки наші комунальної власності.
розумію.
Як тут? Ви як?
Я утримуюся.
Утримались.
Поки я не получу юридичного пояснення.
1, 0. Так, наступне питання.
Що воно, для чого воно і куди.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування, будівля бібліотеки, село Топилівка. Те саме.
Те саме, да, це те саме, да.
Це те саме?
То було воно загальним, а це ми кожне питання розглядаємо окремо.
Да. Окремо.
Ви так само, так? Да?
Ми за.
Ви за. Так, наступне питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги, стара аптека Боровиця, Кирилівська, 58А.
Те саме.
Стара аптека, будівництво, нічого не понятно. Поясніть, будь ласка. Що це за будівництво там?
Ділянку.
Та не
Слово.
Це цільове призначення.
будівництво, це відведення земельної ділянки, щоб її виділили те, що під будівлею стоїть.
Да.
Ні, а при чому будівництво?
Це цільове
Та ні, там не будівництво.
Ну, он слово
призначення так
Так воно
є
звучить.
звучить.
будівництво. Ми всі удивляємо, що за слово будівництво.
Так воно звучить. Ні, все там правильно.
Так, наступне питання. Про надання дозволу на...
О, якщо ви розумієте, я не розумію.
Ні, ну ви утримуєтеся, да.
Є юрист, нехай поясняє.
Наступне питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги, колишня амбулаторія села Боровиця, Кирилівська, 91 Б/2. Наступне питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів побутового обслуговування, баня, село Топилівка, вулиця Миру, 2А. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки приватної власності громадянина Жадана АГ.
Змінюють цільове з 0103 на 0201 із ОСГ на будівництво.
Це в нас то Сагунівка, Топилівка.
Це де? Сагунівка чи Боровиця?
Так, ні, Боровиця, вулиця Сонячна, 3.
Угу. Яка там площа?
Так, 0,25.
Угу. Так, зрозуміло. Ви за?
За.
За 4, да? Згідні всі? Є. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки в приватну власність Петровій Л.А.
Площа 0,25 для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Сагунівка.
Село Сагунівка, вулиця Ломовацька, 55.
Ага, зрозуміло.
Ви за, да?
Да.
Так, наступне питання. Про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності.
Так, земельна ділянка 3 гектара. Ось я розстрокувала, де вона знаходиться. Ну, щоб в оренду її взяли.
А хто це бере?
Ну, ще це ми на торги виставимо аукціон, бачите?
Це вони на торги, я так розумію, виставляють, а тоді хто візьме.
Топилівка Боровиця.
А де вона знаходиться?
Ось.
Між Топилівкою і Боровицею.
Між Топилівкою і Боровицею, ось цей клаптик. Цей використовує.
Гречани?
Ой.
Це десь воно між цим.
А, цим уже хтось користується.
Вона орна, не орна там чи що там?
Там нормально все можна нею користуватися.
Ну а зараз нею хто до цього часу користувався?
А ніхто, ніхто, вона ж в нашій комунальній власності.
Підожди. Ага. Топилівка. Це гречани оце користується тут, де насос, тут насосна, ось, а тут.
Значить,
Це скільки тут гектар? Оце?
Три.
3,9. Майже 4.
Це вгору піднімається зліва, да, поле ото, як в Топилівку в'їжджає?
От з Топилівки, як
Чи як з Топилівки виїжджає?
Ось дивіться, ось ця траса.
виїжджаєш, ось і пішов, да, з Топилівки.
На бюро.
До насосної не повертай перед дорогою, да, ото?
Але ж до насосної ось, оце, це со сторони Боровиці, це со сторони Боровиці, самий вугол, до Ярочка сюди.
А, це за насосною. Ага. Де лісок ото зліва наче, так, да, росте?
Да. Оце воно там осталося.
Ага.
Ну, це земля комунальна
Тут розробляють.
І наскільки це років він бере її?
наша. Ми тільки виставляємо аукціон.
Ні, це тільки
Виставляють ще тільки.
На аукціон?
виставляється на торги, а тоді буде аукціон і під який
Да.
І будуть проценти, і будуть тоді термін в оренди, да.
хто візьме, да.
Так, зрозуміло, на розгляд сесії.
Да.
Хто хоче, хай участвує.
Ви за?
Ні, я проти.
Наступне питання. Про укладання договору оренди землі на новий строк з використанням переважного права орендаря Столомова та 0,99 га.
Да. Без змін укладається договір.
Не витребувані паї, да?
Відсоток той самий, да, не витребуваний. Все залишається без змін.
Ну, якщо це паї, а яке ми відношення маємо до паїв? Я теж не можу поняти. Де юрист, хай роз'яснить.
Ви утримались, да?
Да.
Про укладання договору оренди землі на новий строк з використанням переважного права орендаря Столомова та така сама ділянка.
Таке саме.
Ви утримались, да?
Да.
Так, наступне 11. Про укладання договору орендаря землі на новий строк з використанням переважного права орендаря Столомова та аналогічна ситуація по.
Да, не витребувані паї 27 штук.
Ви утримались, да?
Да.
12 питання. Про поновлення договорів оренди землі на новий строк з Столомова та на невитребувані земельні ділянки частки паїв.
Це повторно, по-моєму.
То вони, оце слово мовити, вони не платять сільській раді з цих паїв?
Відсоток.
Платять. Сільська рада получає.
Ну, оренда, да.
Ні?
Я не знаю. Ну, на рахунок, да, на рахунок сільської ради чи виконавчої. Так.
Нічого, там теж вони договори оренди заключають.
Да, вони ж получають до того часу, поки не витребували.
Да, договір оренди ж заключили.
Поки хтось його не забере.
Да. Так людина платить.
Якщо забере, то тоді вже.
Людині платять, а те вони получають. Правильно, Олег Григорович, да?
Да, я так теж розумію.
Я теж так само розумію.
Да.
Так, 13 питання. Про внесення змін до договорів оренди землі Гречаного ІО.
Там в преамбулі зміни. І
Що там міняється?
орендодавець міняється і орендар. Вони фермерське господарство відкрили собі.
А, тобто вони змінили назву.
Да.
А де вони знаходяться?
Так, хто фермерське?
Ну, оце цей Гречаного взагалі, ну, землі, да.
Землі ти маєш в виду?
О.
То це ж ото де ото
Та оце ж в нас, оце ж де я тобі казав, от
Воно рядом, да.
Там три діляночки у них.
насосної і ось о набережні всі поля.
Ага. Ви утримались?
Ні, за.
За, да? Так, 14 питання про внесення змін до договору оренди землі Гури ВІ ВО. ВО.
Змінюються сторони договору, орендар, там Ладіс перепродали. Ладіс купили і оренду це змінюємо, вносимо зміни. І в реквізити сторін зміни теж вносимо, ну, відповідно.
А скільки там землі?
Так, 3 гектара 89,75 сотих.
Мгм. Неплохо.
Угу.
Ну це воно під чим?
Прикол.
Під будівлями чи де?
Я утримався по цьому питанню.
Да, під будівлями. Так, утримались.
Да.
15 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки в приватну власність Дяченко АВ.
0,25 соток для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Сагунівка, да?
Сагунівка, вулиця Травнева, 6.
Б.
За.
16. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки в приватну власність Крамаренко ВВ.
Село Боровиця, вулиця Благовісна, 18, для будівництва і обслуговування житлового будинку. 0,25 площа.
Ви утримались?
За.
За, да?
Да.
17 питання. Про надання дозволу на розроблення детального плану території обмеженою Кирилівська, вулиця Максима Залізняка, вулиця Сонячна та землями Сагунівської сільської ради, адміністративних межах Сагунівської сільської ради за межами села Боровиця Черкаського району Черкаської області.
На розгляд комісії.
На розгляд комісії.
На розгляд сесії.
Да, на розгляд сесії.
За. На розгляд сесії.
За всі. От так буде. Останнє питання. 18. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі в оренду громадянину Овчаренку В.І.
Для будівництва і обслуговування будівель торгівлі ділянка, село Сагунівка, вулиця Незалежності, 40/2.
А де це у нас така незалежність?
Це Вітя Овчаренко по Жовтневі.
Це там магазин стоїть?
Що в Боровиці?
А, ото що ми балакали, ото.
Чи що?
Угу,
Насінники, да, туди продали.
Да, магазин.
я понял. Да, там насінники.
Це він під землею, да? На землю, ну, розробляє.
Ні, він приміщення ж бере.
Ні, приміщення.
А, приміщення.
Приміщення, а тоді це його.
Все поняла.
Ви?
За.
Так, всі питання ми розглянули, всі присутні голосували. Всім дякую за увагу.